Біблія, Старий Завіт, Третя книга Мойсея, Левіти, розділ 13. Господь звернувся до Мойсея і Аарона з наступними словами. Якщо в якоїсь людини на шкірі її тіла виявиться пухлина, рубець чи пляма, і буде підозра на ураження шкіри тіла проказою, то ця людина буде приведена до священника Аарона чи до одного з його синів, священників. Священник огляне ураження на шкірі її тіла. Якщо волоски на ураженні стали білими і ураження виглядає глибшим від поверхні шкіри його тіла, то це і є ураження проказою. Священник, який оглядав людину, оголосить її нечистою. Якщо ж це біла пляма на шкірі її тіла, але її вигляд не буде глибший від поверхні шкіри, а її волоски не стали білими, то священник ізолює уражену особу на 7 днів. Сьомого дня священник знову огляне цю людину. Якщо ураження залишилося таким, як було, і не поширилося по шкірі, то священник ще раз ізолює її на 7 днів. Сьомого дня священник ще раз огляне її. Якщо ураження потьмяніло і не поширилося по шкірі, то священник оголосить людину чистою, бо це звичайна пляма. Вона випере свій одяг і буде чистою. Якщо ж після того, як особа показувала священникові і була оголошена чистою, пляма почала поширюватися по шкірі, то нехай вона знову покажеться священникові. Священник учинить огляд. Якщо пляма поширилася по шкірі, то священник оголосить людину нечистою. Це проказа. Якщо в людини з'явиться ураження проказою, то вона має прийти до священника. Священник огляне її. Якщо на шкірі біла припухлість і на ній побіліли волоски, а на припухлості з'являється живе м'ясо, то це означає, що на шкірі тіла людини задавнена проказа. Священник вже не ізолюватиме її, оскільки вона нечиста. Він оголосить її нечистою. Коли ж проказа пошириться по тілу так, що покриє всю шкіру хворої від її голови до ступнів ніг, куди лишень сягає зір священника, то священник зробить огляд. Якщо проказа покрила все її тіло, то він оголосить уражену особу чистою. Вона вся стала білою, а тому чистою. А того дня, коли на тілі з'явиться живе м'ясо, людина буде оголошена нечистою. Священник огляне на тілі живе м'ясо і оголосить її нечистою, бо живе м'ясо людини нечисте. Це проказа.
Якщо живе м'ясо відновиться і побіліє, то нехай вона знову прийде до священника. Священник огляне її і, побачивши, що ураження стало білим, священник оголосить уражену особу чистою, вона чиста. А якщо на шкірі тіла з'явиться нарив і він загоїться, але на місці нариву з'явиться біла припухлість або біло-червонява пляма, то така особа покажеться священникові. Священник огляне її, якщо її вигляд глибший від загальної поверхні шкіри, а волоски стали білими, то священник оголосить її нечистою. Це проказа, яка виявилась у нариві. Коли ж священник під час огляду не побачить білих волосків і ураження не глибше від поверхні шкіри, і воно тьмяне, то священник ізолює таку людину на 7 днів. Якщо воно таки поширюватиметься по шкірі, то священник оголосить її нечистою. Це проказа. Якщо ж блискуча пляма залишається в попередніх межах і не поширюватиметься, то це рубець від нариву. Священник оголосить його чистим. У випадку, коли на шкірі тіла людини станеться опік від вогню, а місце опіку стане білою чи біло-червонявою плямою, то священник огляне цю людину. Якщо волоски на плямі стали білими, а її контури виглядають глибшими від загальної поверхні шкіри, то це проказа, що проявилась через опік. Тож священник оголосить людину нечистою, бо це ураження проказою. Якщо під час огляду священник на блискучій плямі не побачить білих волосків, а обриси плями не глибші від поверхні шкіри і вона тьмяна, то священник ізолює її на 7 днів. Сьомого дня священник огляне людину знову. Якщо пляма таки поширилася по шкірі, то священник оголосить її нечистою. Це ураження проказою. Якщо пляма залишається у попередніх межах, не поширюється по шкірі і вона тьмяна, то це рубець від опіку, тож священник оголосить особу чистою, оскільки це слід від опіку. Коли в чоловіка чи жінки з'явиться ураження на голові чи на підборідді, то священник огляне те ураження. Якщо його обриси глибші від поверхні шкіри, а волоски на ньому жовтуваті й тонкі, то священник оголосить його нечистим. Це ознаки паршів, прокази голови чи підборіддя. Якщо під час огляду священником ураження паршами виявиться, що місце ураження не глибше від поверхні шкіри і на ньому немає чорних волосків, то священник ізолює ураженого паршами на 7 днів. Сьомого дня священник знову огляне ураження. Якщо парші не поширилися, а волоски на них не стали жовтуваті, а місце паршів не поглиблене відносно поверхні шкіри, то нехай він поголиться, але паршів не голить. Священник ізолює хворого на парші ще раз на 7 днів.
На сьомий день священник повторно огляне парші. Якщо парші не поширилися по шкірі і їхня ділянка не стала глибшою відносно поверхні шкіри, то священник оголосить його чистим. Він, виправши свій одяг, буде чистим. Якщо після оголошення його чистим парші таки почнуть поширюватися по шкірі, то священник знову огляне його. Якщо парші поширилися по шкірі, то священнику вже не треба шукати жовтих волосків, він нечистий. А якщо, на його погляд, парші залишилися в колишніх межах і на них виросли чорні волоски, то парші вилікувані, він чистий, і священник оголосить його чистим. А якщо в чоловіка або жінки на шкірі їхнього тіла з'явиться багато білих плям, то священник огляне їх. Якщо на їхній шкірі тіла блідо-білясті плями, то він чистий. Це лишай, що розвивається на шкірі. Коли в якогось чоловіка облисіє голова, то він є лисий, але він чистий. І якщо голова в нього облисіє спереду, то він лисий спереду, він чистий. Коли ж на лисині ззаду чи на лисині спереду з'явиться біло-червонувата пляма, то це проказа, яка розвивається на його лисині ззаду чи на його лисині спереду. Священник огляне його. Якщо біло-червонувата припухлість ураження на його лисині ззаду чи на його лисині спереду з вигляду схожа на проказу на шкірі тіла, то цей чоловік прокажений, він нечистий. Священник неодмінно оголосить його нечистим. На його голові ураження проказою. Прокажений, в якого виявилось таке захворювання, повинен ходити в розірваному одязі з непокритою головою. Закривши до вуст підборіддя, він має вигукувати: «Нечистий, нечистий». Протягом усього часу, доки триватиме це захворювання, він буде нечистим, бо він і справді нечистий, він житиме окремо, місце його перебування поза табором. Якщо ураження проказою з'явиться на одязі, вовняний це одяг чи одяг лляний, на повздовжніх чи на поперечних нитках прядива, з льону чи з вовни, на шкірі чи на будь-якому виробі зі шкіри, і буде воно зеленувате або червонувате, на одязі або на шкірі, на повздовжніх чи на поперечних нитках прядива, на будь-якому виробі зі шкіри, це ураження проказою. Таку річ слід показати священникові. Священник огляне ураження і ізолює уражену річ на 7 днів.
Сьомого дня він знову огляне ураження. Якщо ураження поширилося на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках тканини, на шкірі чи на будь-якому виробі зі шкіри, то таке ураження злоякісна проказа, така річ нечиста. Він спалить одяг, повздовжні нитки основи тканини чи горизонтальні нитки з вовни чи з льону, або будь-який виріб зі шкіри, на якому буде те ураження. Це злоякісна проказа і має бути спалена у вогні. Коли священик, зробивши огляд, вирішить, що ураження не поширилося ні на одязі, ні на повздовжніх, ні на горизонтальних нитках тканини, ні на будь-якому виробі зі шкіри, то священник накаже випрати ту річ, на якій є ураження. Він ізолює її ще на 7 днів. Якщо після прання священник огляне уражену річ і побачить, що ураження не змінило своєї форми, але й не поширилося, то та річ все ж залишається нечистою, і її потрібно спалити у вогні. Воно, це ураження, розточує річ чи то з лицьової, чи то виворотньої сторони. Коли ж священик, зробивши огляд, побачить, що уражене місце після того, як його випрали, потьмяніло, то він вирве його чи то з одягу, чи зі шкіри, чи з повздовжніх ниток основи, чи поперечного прядива. Якщо ж воно знову з'явиться на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках прядива, чи то на якомусь шкіряному виробі, то це прогресуюче ураження. Ту річ, на якій це ураження, слід спалити у вогні. Що ж до одягу, повздовжніх чи поперечних ниток тканини, чи будь-якого виробу зі шкіри, з яких після прання ураження зникне, то їх виперуть ще раз, і вони будуть чисті. Такий закон щодо ураження проказою вовняного чи лляного одягу, повздовжніх чи поперечних горизонтальних ниток прядива або будь-якого виробу зі шкіри, для того, щоб визначити їх чистими або визначити їх нечистими. Розділ 14. Господь промовив до Мойсея, кажучи: таким є закон щодо прокаженого в день його очищення. Його приведуть до священника. Священник вийде за табір, там священник учинить огляд. Якщо прокажений одужав від хвороби прокази, то священник накаже, аби для того, хто має очиститися, було взято двох живих чистих птахів, шматок кедрового дерева, кармазинові нитки та гісоп. Потім, за наказом священника, одного птаха нехай заріжуть над глиняною посудиною із джерельною водою. Далі він візьме живого птаха разом з кедровим деревом, кармазиновими нитками та гісопом і вмочить усе це разом із живим птахом у кров птаха, зарізаного над джерельною водою.
Після цього він 7 разів окропить того, хто очищується від прокази, і оголосить його чистим, а живого птаха відпустить на волю у поле. Тоді той, хто очищується, випере свій одяг, зголить усе своє волосся, помиється у воді й буде чистий. Після цього він увійде до табору, але 7 днів перебуватиме поза своїм наметом. Сьомого дня він ще раз зголить усе своє волосся, тобто свою голову, свою бороду і брови над своїми очима. Він має зголити все своє волосся, випрати свій одяг та помити водою своє тіло. Тільки тоді він буде чистий. А на восьмий день він візьме 2 ягнят без вади, одну однолітню вівцю без вади, 3/10 частини ефи питльованого борошна, замішаного на олії для хлібної жертви, і 1 лог олії. Після цього священник візьме одне ягня і принесе його як жертву за провину разом із логом олії, і відділить їх як коливальну жертву перед Господом. Тоді він заріже ягня на місці, де ріжуть жертви за гріх та всепалення, тобто на святому місці, тому що жертва за гріх, як і жертва за провину, належить священникові, це є святе святих. Відтак священник візьме крові жертви за провину і нанесе її священник на мочку правого вуха того, хто очищується, а також на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Потім священник візьме з лога олію і, наливши на свою ліву долоню, вмочить священник свій палець правої руки в олію, що на його лівій долоні, і своїм пальцем 7 разів покропить олією перед Господом. А з решти олії, що на його долоні, священник нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки й на великий палець його правої ноги, поверх крові жертви за провину. Олію, яка ще залишиться на долоні священика, він виллє на голову того, хто очищується. Так священник звершить за нього викуплення перед Господом. Після цього священник принесе жертву за гріх і звершить очищення за того, хто очищується від своєї нечистоти. Нарешті він заріже жертву всепалення. Принісши жертву всепалення та хлібну жертву, священник звершить за нього викуплення, і той стане чистим. Якщо ж він бідний і неспроможний принести усе це, то він візьме одне ягня на жертву за провину, як коливальну жертву, щоб звершити за нього викуплення, десяту частину ефи питльованого борошна, замішаного на олії, як хлібну жертву, а також один лог олії і 2 горлиці або 2 голубенят, на які він буде спроможний. Одне з них буде на жертву за гріх, а друге на всепалення. Тож восьмого дня він принесе це для свого очищення священникові до входу в намет свідчення перед Господом. Священник візьме ягня жертви за провину та лог олії і принесе їх як коливальну жертву перед Господом.
Тоді він заріже ягня жертви за провину, і візьме священник крові жертви за провину і нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Відтак священник наллє на свою ліву долоню олії, і пальцем своєї правої руки священник покропить 7 разів перед Господом олією, що на його лівій долоні. Після цього священник нанесе олію, що на його долоні, на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги, поверх крові жертви за провину. А ту олію, яка ще залишиться на долоні священника, він виллє на голову того, хто очищується, і звершить за нього викуплення перед Господом. Тоді він принесе одну з горлиць чи з голубенят, в залежності від того, на що він буде спроможний. Одне з того, на що він спроможний, принесе на жертву за гріх, а друге на всепалення разом з хлібною жертвою. Таким чином священник звершить за того, хто очищується, викуплення перед Господом. Такий закон відносно ураженого проказою, який неспроможний забезпечити все необхідне для свого очищення. Промовляючи до Мойсея та Аарона, Господь сказав: коли увійдете в ханаанський край, який я даю вам у володіння, я пошлю ураження проказою в якийсь дім у землі вашої власності, то нехай господар того дому прийде та сповістить священникові, говорячи: щось схоже на ураження з'явилося в моїм домі. Перед тим, як священник увійде оглянути ураження, священник звелить повиносити з дому речі, аби все, що є у домі, не стало нечистим. Після цього священник увійде, щоб оглянути дім. Якщо, оглядаючи ураження, він побачить на стінах дому зеленуваті або червонуваті заглиблення, так що з вигляду вони будуть глибшими від загальної поверхні стіни, то священник, виходячи з дверей дому, накаже замкнути дім на 7 днів. Сьомого дня священник повернеться і знову огляне. Якщо ураження поширилося по стінах дому, то священник накаже, щоб камені, на яких є ураження, вийняли і викинули їх на нечисте місце поза містом. А всі стіни дому нехай обшкребуть зсередини і ззовні. Штукатурку, яку зішкребуть, нехай висиплють на нечисте місце поза містом. Тоді візьмуть інші камені і поставлять їх замість каменів, які викинули. Візьмуть також іншу штукатурку та оштукатурять дім. Якщо ж і після того, як були замінені камені, а весь дім був обшкрябаний і знову оштукатурений, ураження повернеться і знову з'явиться в тому домі, то священник прийде і знову вчинить огляд.
Коли ураження поширюється по дому, то це злоякісна проказа в домі, і він нечистий. Такий дім слід зруйнувати, а каміння з нього, а також дерево з нього та всю глину з того дому нехай винесуть на нечисте місце поза містом. Хто ввійде до того дому впродовж усього часу, коли він замкнений, буде нечистим до вечора. А хто спатиме в тому домі, нехай випере свій одяг, а хто споживатиме в домі їжу, повинен випрати свій одяг. Якщо ж священник, прийшовши і оглянувши дім, побачить, що після того, як дім був оштукатурений, ураження не поширюється по домі, то священник оголосить той дім чистим, бо ураження вилікувано. Тоді він візьме двох птахів, кедрове дерево, кармазинові нитки та гісоп, щоб дім очистити. Він заріже одного птаха над глиняною посудиною із джерельною водою. Тоді візьме кедрове дерево, гісоп, кармазинові нитки та живого птаха, вмочить їх у кров птаха, зарізаного над джерельною водою, і 7 разів покропить дім. Так буде очищений той дім кров'ю птаха джерельною водою, живим птахом, кедровим деревом, гісопом та кармазиновими нитками. А живого птаха відпустить на волю поза містом у полі. Так буде звершене за дім викуплення, і він стане чистим. Такий закон про будь-яке ураження проказою та про парші, зокрема щодо прокази на одязі та в домі, про нарости, про прищі та про білі плями, а також як дізнатись, коли вони нечисті і як стають чистими. Такий закон щодо прокази.